Вередульки, зустрічайте дівчинку Оленку. Оленка з родиною переїхала в маленьке містечко, де, як виявилось, дітки не ходять до школи, адже школа давно закинута та зачинена. Дівчинка вирішила відновити школу та все впорядкувати, щоб і вона, і інші дітки в містечку могли ходити до школи, адже школа – це так весело. Погляньте, який гармидер! Давненько тут ніхто не вчився. Зараз ми тут погосподарюємо. Кімнати, як ця, називаються класними кімнатами або класами. Тут вчителі проводять уроки. Дітки на уроках чемно сидять за своїми партами та гарно відповідають. Дітки вивчають в школі, як читати, як писати, як рахувати, а також інші цікаві предмети. Дітки дізнаються багато цікавого про природу та суспільство, в якому ми живемо. Ось такими мають бути класи – чисті та світлі. А Оленка часу не гає, подивіться, вже знайшла собі подружку. Молодець! Навчатись разом веселіше! Клас прибрано. Щоб привезти дітей до школи, потрібен транспорт, а саме шкільний автобус. Зараз ми зробимо з одного болотяника справжнього автобусного красунчика. Шкільним автобусом їздити дуже цікаво. Автобус відвозить дітей до школи та після уроків розвозить учнів по їхніх домівках. Лише слухняні дітки можуть їздити шкільним автобусом, адже вони їздять без батьків. Тому треба бути дуже уважними, доброзичливими до сусідів та не бешкетувати. Погляньте, який чепурун! Гарна робота, вередульки! Слідуюче місце ніхто не любить прибирати, але всі туди ходять, бо без нього ніяк. Здогадались? Так, туалети теж потрібно прибирати, бо якщо не прибирати, то вони виглядатимуть ось так. Спершу помиємо підлогу. Тепер закриваємо носики, одягаємо рукавички і вперед. Місія чистота. О, та це не туалети, а скарбниці. Тут і сміття, і взуття, і щось зелене. Що це? О, салют! Хто ти? Друзі впізнали морського жителя?
Так, це восьминіг, мої ви мудрагелі. Туалет не акваріум, тож відпустимо восьминога в море. Так буде краще. Порядок, все аж виблискує. Поки ми з дівчатками прибирали, хлопчик Максимко прийшов в клас хімії, тихенько без дозволу взяв якісь реактиви, це такі хімічні речовини, і... Маєш тобі! Як каже українське прислів'я, не знаєш броду, не лізь у воду. Додав же ти нам, Максимку, роботи. Тепер, крім школи, треба мити ще тебе. Зараз ми зробимо з тебе рожеву мумію. А рожевий тобі личить. Змиваємо. Схожий на мокрого восьминога, еге ж? Зараз ми тебе гарненько розчешемо, переодягнемо. На другий раз будеш добре думати. Перед тим, як лізти в кабінет хімії без дозволу. Тепер одягни, будь ласка, спеціальний одяг для експериментів. Не забудь одягнути захисну маску та рукавички, адже хімічні речовини можуть бути небезпечними для очей та шкіри. Аж тепер, Максимку, ти готовий для дослідів. Змішуємо кольори. Що ж ми отримуємо? Фіолетове сердечко дружби, дуже гарно. Друзі, в кожній школі є їдальня. І в нас має бути. Але в нашій їдальні поки їсти нам не захочеться. Потрібно прибрати. Їдальня – це місце, де дітки обідають на перервах між уроками. Це місце смачної їжі та дружніх розмов з однокласниками. Помиємо бруднючий посуд.
Погляньте, яка чистота! А в такій чистоті аж їсти хочеться. Смачного, друзі! Ммм, поїли можна і погратись. Це класики. Треба стрибати по цифрах по порядку. Але цифр не вистачає. Допомагайте, вередульки, яка перша цифра має бути? Один. Молодці! Один є, два і три теж є. Яка цифра після трійки? Чотири. Дуже добре. А після четвірки? П'ятірка. Які ж ви розумники! Тепер називаємо всі написані цифри разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці! А тепер ми ще перевіримо, як ви знаєте кольори. Одиничку замалювали яким кольором? Жовтим. Дуже добре. А трійка? Трійка фіолетового кольору. Яким же ж кольором малюємо двійку? Зеленим. Дуже добре. А четвірочка? А четвірочка рожева. Які ж ви молодці! П'ять і шість теж зробимо жовтим кольором. А сім зробимо блакитним. Дуже гарно! Дякуємо вам, вередульки! Завдяки наполегливості Оленки, друзів, а також вашій допомозі, дітки у містечку ходитимуть до школи. А зараз на дошці ми напишемо одне чарівне слово дружби. Хто вміє читати, читає, хто не вміє, чекає. Дякую! Дякую! Це чарівне слово дружби. Вередульки, не забудьте підписатись на наш канал ВередулькаTV, адже з нами завжди весело та цікаво. А також ставте вподобайки цьому відео. Почуємось!